Сумські держохоронці діляться найважливішим. Весь офіцерський склад без винятку управління Державної служби охорони шикується біля обласного центру крові, аби стати донорами для своїх побратимів, які беруть участь в антитерористичній операції на сході країни. У гарячих точках наразі перебувають і співробітники Сумської держохорони. Серед охочих офіцерів і керівництво управління. Власне, акція відбулася саме за ініціативи начальника управління Державної служби охорони Сумщини полковника міліції Володимира Бабича, який один з перших поділився кров'ю для поранених бійців.
Зведений загін Сумської області знаходиться в зоні АТО. Колектив управління Державної служби охорони висловив побажання добровільно здати кров для потреб АТО, що сьогодні і було зроблено. Ми сподіваємося, що наш вчинок допоможе поправити здоров'я і спасти життя бійців, які беруть участь в АТО.
Серед донорів були й ті, хто повернулися з зони АТО. Вони, як ніхто інший, розуміють ціну людського життя. Тому без вагань приходять на допомогу своїм колегам, які зараз перебувають у госпіталях.